Бляха, ну миєш все-таки, трошки довше, але миє. Ось взяв, бачите, і червоні, і жовті, це, це Апікс, Апіс виробництва, це Дніпропетровські, Дніп-, з Дніпра, Бджолкін дом такі робить. Це Нікот. Коротше, миє все-таки керхер, але треба довше, довше треба мити. І все-таки, бляха, бачите, не наскільки прям якісно, не наскільки чисто. Так подивишся, чистенька решітка, якщо так дивитися, то вона і чистенька, і непогана. Але все-таки залишаються такі, от такі, бачите. Або, мені здається, знаєте що? Можливо, треба е, мити його, пробувати, коли на дворі прям холодно. Е, ну, щоб чуть ли не морозна погода. Е, тому то, тоді буде віск, типа, від, від, сам відлітати. Можливо, ну, бляха, коли це пробувати? Мені нема коли часу пробувати. Коротше, якщо отак по на тяп-ляп, ну, знаєте так, на от її, от її, як придумати слово, на от їбісь. Ну, коротше, ви поняли. То, в принципі, ми, мить можна, дивіться. Чистенька, трошки десь є такі бока, як то кажуть, ну все, вона чиста. Але якщо брати, щоб вона була як нова, така чиста-чиста, як нова, то, звісно, не годиться. Дуже багато довго часу треба мити, ну, постійно мити. Це і води багато, електроенергії. Та і якщо це десять, отак решіток десять штук помить, то керхер, ну, в мене не керхер, в мене якийсь там матч, то він підходить, він нормально змиє, нормально. А якщо треба мити, там, от як в моєму випадку, двісті штук їх треба перемити, то двісті штук це буде довго, затратно, муторно. Але якщо так подивитися, дивіться, чистеньке, бляха. Коротше, якесь таке двояке в мене <laughs> відчуття стосовно мийки. Можна, але довго і так далі. Якщо решітки відносно не, не брудні, що воску там трошки, то так, в кого є керхер, мийка верніше, то не потрібно оті вогні розводити, воду кип'ятити. В принципі, прополоскати можна аж бігом мийкою. Але, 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 коротше, все одно є але.